Цей звичай, який я не бачила в інших церквах. Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Я вас хочу всіх привітати з Днем Святого Миколая і побажати, щоб він завжди допомагав вам у всіх ваших добрих справах, чув ваші молитви. Хотіла б трішки розповісти вам про звичаї, обряди і як відзначають ці свята у Чорногорії. Наприклад, вчора ми їздили у Старий Бар, тому що там знаходиться церква Святого Миколая, і провели літургію, ми там співали. Потім хода навколо церкви, коли вона закінчилась, били у дзвони настільки гарно. Це просто мені дуже подобається, як дзвони дзвонять. Я думаю, вам теж. І все, і потім почався оцей звичай, який я не бачила в інших церквах. Можливо, в Сербії є, можливо, в Хорватії, не знаю, скажіть, будь ласка, напишіть, можливо, ви ще десь це бачили. Люди, в родинах яких цей святий є покровитель небесний, вони приносять хліб. Священник його перевертає, розрізає, наливає туди вино. Звичайно, це все відбувається з молитвою. Тобто це поминальна молитва, згадують всіх пращурів, дідусів, бабусів, які вже відійшли в Царство Боже, і дякують їм за те, що вони продовжили їхній рід. І потім всі люди, які є в церкві, якщо маленькі церкви, то це робиться на вулиці перед церквою, підходять і починають крутити цей хліб. Звичайно, що людей багато, і всі не можуть підійти до хліба і крутити. Це так, знаєте, трішки-трішки, помаленьку-помаленьку, разом з священником. Тоді решта людей, вони підходять ззаді і кладуть один одному на плече руку. І ось таке, знаєте, як сонечко виходить, такі промінці йдуть. І вже коли покрутили, теж з молитвою всі співають, вся церква. Ну, як і на літургії дуже багато, не то, що дуже багато, всі люди знають <laughs> всі молитви, тому хор, звичайно, потрібен. Але завжди, завжди допомагають люди, і це дуже класно, мені це найбільше подобається саме в церквах Чорногорії. Так, а потім разом з кутю, кутю в них трішечки відрізняється від нашого, воно дуже-дуже мілке, смачне, солодке, там можна додавати теж різні там ізюм, горішки, але сама крупа дуже мілка. І ось вони нарізають цей хлібчик, він трішки схожий на паску.
І вже тоді мажуть це кутю зверху, тобто воно прям намазується. І так всім роздається, всім людям, які є в церкві. І зазвичай, якщо таке велике свято, запрошують всіх за стіл, святкують. Наприклад, вчора була середа, пісний день, стільки зробили різних страв, і так все було смачно. Було навіть різотто чорне. Я така, що? <laughs> Що це? Не зрозуміла. Це національна страва в Чорногорії. Це з морепродуктами рис. І ну, як зафарбовується чорнилами.
Перший раз буду їсти різотто, таке чорне, з чорнилами каракачі. Дуже таке смачне. Просто морепродукти. І трішечки рису.
Це було настільки смачно. Я навіть взнала, хто повар і де він працює. Я не знаю, чи у ресторані в них подають цю страву, але було інше ризотто просто з морепродуктами, без, скажімо так, чорнил, і теж було смачно.
Все ризотто сегодня делал вот этот чудесный повар Лазарь. Лазарь.
Он победитель многих конкурсов, победитель в Черногории.
Очень вкусное ризотто, молодец. Да ты что?
Один из лучших поваров Черногории.
А где еще он работает?
У него свой ресторан в Старом Баре.
В Старом Баре. Как называется?
Вот название.
Коноба Кула.
Обязательно заезжайте, потому что очень вкусно приготовлено. Просто с любовью.
Старий бар, старий бар.
Якщо ви будете у старому барі, я вам рекомендую.
Puno hvala.
Ви поїсте смачно, реально. І солодощів стільки було пісних. Ну, тобто вони молодці. Якщо у вас є можливість заходити, заїжджати на родинні свята в церкву, що ви знаєте, обов'язково відвідайте. Ну, так я бажаю вам, щоб ви відвідували монастирі на літургії. Це дуже добре. Ну, я думаю, це пояснювати не треба. Це було 22 травня. А 21 травня був день освячення церкви Петра II Ловчинського. Це дуже відома людина у Чорногорії. Навчався десь в якійсь семінарії духовній, але за чистоту серця, душі Бог йому подарував такий розум. Він писав і вірші. Ну, тобто він настільки був розумний, він настільки багато доброго зробив. Всі знають, що на Високій горі знаходиться його могила, ну, туди треба ще дістатися. А в нас є церква Святого Івана Володимира. Вона величезна, сама гарна в Барі, але ви не знаєте таємницю. На мінус першому поверсі цієї церкви знаходиться церква Олександра Невського. Зазвичай там зачинено, я не знаю, коли там проходять служби, там є алтар, ми там займаємось співами.
І написано, що буде день освячення церкви Святого Петра Ловчинського. Я думаю, так, я не поняла, <laughs> де. Я питаю, а мені кажуть, ну от, Юля, от, що ти не бачиш? Коротше, на тій же території, де знаходиться ця церква Йоанна Володимира, стоїть такий циліндр невеличкий. І це церква Святого Петра II Ловчинського. І, звичайно, я прийшла на літургію, дуже гарна церква. На жаль, знімати не можна не там, не там, тому самі відвідайте. Але така гарна служба була. Мені дуже подобається, знаєте, коли маленька церква, добре чути священників, тому що великі церкви, ну, все рівно мікрофон є мікрофон. Коли ти чуєш отак голос близько, це зовсім по-іншому. Ми теж співали, ну, тобто. І так само приносила жіночка з нашого хору хліб, прекрасно розломляли хліб, потім пригощали, всіх запрошували. Ну, тобто, я така, знаєте, дуже рада, що я потрапила саме в Чорногорію, що тут є православ'я. Я вам казала, що в Анталії є теж дуже гарна церква і в Анталії, і в Аланії, і в Манавгаті. Тому, якщо ви в Туреччині будете, також відвідайте. Там служать хороші батюшки, митрополит, єпископи. Зараз я в Чорногорії, тому я розповідаю про те, що тут відбувається. І просто приїхати в Котор, в Будву, в Тіват, в Старий Бар і так само в Бар, подивитися, це дуже класно. Але якщо ви доплюсуєте до своєї поїздки відвідання церкви, будь-де, ви знаєте, який саме великий плюс цієї країни? Тим, що в кожному містечку є церква, навіть самому маленькому ви можете підійти. І ще одне. Якщо, наприклад, залишилось пару камінців від церкви, от біля нашого МУПу, ну, от така висота. Просто якби, ну, от, територія загороджена, і я розумію, що там щось було. Туди заходити навіть не можна. І там служать один раз на рік, тому що там була церква. І так само на горі Хай-Нехай проводять літургію раз на рік. На Святого Петра Павла, коли закінчується піст, це, якщо я не помиляюсь, 12 липня, церква Святого Дмитрія, але служить якраз на Петра і Павла. І так само в Сутоморі є церква Пресвятої Богородиці, теж там руїни, там немає якоїсь церкви, але раз в рік на Святу Єлену, 2 липня, мені здається, теж проводять літургію. Тобто багато церков, багато які зруйновані, і їх ніхто не буде відбудовувати, але ні в якому разі на їхньому місці нічого не будуть будувати, і тим більше їх не будуть зносити. І тим більше там будуть проводити літургію хоча б раз в рік. Так само, як церква в Старому Барі Святого Йоанна Предтечі, там не служать. Але 2-3 рази в рік священник приходить і проводиться служба. І люди з бару, старого бару, ще звідкись приходять на цю службу.
Так, ну, такий народ, всі чорногорці, і мені це в них подобається. Коли вже всі перекусили, тоді відбувається концерт. Ми виступали, діти виступали. Мені дуже сподобалась одна дівчинка, там такий голос. Декого є талант співати так, що от за душу бере, от просто за душу. Я вас дуже прошу послухати цю дівчинку, тому що, ну, я стояла така. Я зазвичай знімаю коротко, знаєте, тин-дин-дин, ну, тому що я знаю, що ви до кінця слухати не будете. Я не змогла вимкнути камеру, тому що, ну, це було щось з чимось. Мені дуже сподобалося.
Pozdravimo Spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubav, vera, nada. Čovečanstvo neka celo Isusovo sledi delo, Hristos vaskrs, mir Božji neka vlada. Stignem sve do Svete Gore. Tu je carska lavra Hilandara, tu je carska lavra Hilandara. Sveto rodne loze Nemanjića i zabranih Bogom carevića. Svetog Simeona i Isave, Svetog Simeona i Isave, što se Zemaljske dvore ostaviše i dušom se nebu priljubiše. Rasti, rasti moj zeleni bore, rasti, rasti moj zeleni bore.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, щоб Бог завжди був у вашому серці, щоб Пресвята Богородиця покривала своїм омофором, ангел-охоронець оберігав вас, святий Миколай чув ваші молитви. І щоб, звичайно, нарешті вже перемогла Україна і Ізраїль. І взагалі хочу, щоб був мир у всьому світі. І буде дуже добре.